Запрошуємо до презентації команду Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Добрий день, шановні судді та учасники форуму. Ми дякуємо вам за надану можливість представити до вашої уваги проект створення цеху з виробництва томатної, перцевої пасти та овочевих соків.
Актуальність проєкту зумовлена тим, що природно-кліматичні умови півдня Одеської області є досить сприятливими, сприятливими для розвитку сектору виробництва та переробки продукції сільського господарства. Ізмаїльський район розташований в Дунай-Дністровській області, Причорноморської низовини. Розвиток агропромислового комплексу Ізмаїльщини допоможе вирішити ряд економічних та соціальних проблем, а саме підвищити зайнятість сільського населення, збільшити рівень добробутку населення за рахунок росту доходів.
Можна виділити чотири основні цілі даного проекту. По-перше, це забезпечення населення високоякісною продукцією. Друге – отримання додаткових надходжень до бюджету. Третє – збільшення зайнятості сільського населення у виробництві овочів. Та четверте – це створення близько сорока робочих місць, що дасть змогу зменшити кількість безробітних у нашому регіоні.
Завданням проекту є розробити стратегію реалізації проекту, залучити інвестиції, збудувати цех з виробництва томатної, перцевої пасти і овочевих соків, а також освоїти ринки збуту.
Місце розташування виробництва планується у селі Утконосівка Ізмаїльського району. Вибір місця зумовили такі чинники, як близьке розташування від міста Ізмаїл та міжнародної траси Одеса-Рені, наявність незайманих земель для будівництва, достатня кількість робочих, робочої сили потрібної кваліфікації та низькі витрати на доставку сировини. Сировина для е, томатної пасти буде закуповуватися у фермерів села Утконосівка і сел, які межують з е, селом Утконосівка. А саме Багате, С В К Віво Органік, Саф'яни, Наш Гриб, Кам'янка, С К Водолій, Комишівка, П С П Перемога, Лощинівка, С В Г Каріна та Ф Г Олександра.
На слайді подано необхідний обсяг інвестицій даного проекту. Ми бачимо, що вартість проекту становить дев'ятсот тисяч доларів США. В цю суму входить вартість будівництва сімдесят одна тисяча доларів, вартість потокових ліній з урахуванням монтажу – це шістсот тисяч доларів за дві лінії, які нам необхідні. Холодильники для зберігання сировини і готової продукції – це десять тисяч доларів. Вантажні машини – це сто тисяч доларів за дві машини, які нам необхідні. Також можуть бути супутні витрати, які будуть становити дев'яносто п'ять з половиною тисяч доларів.
Стратегія реалізації проекту передбачає наступні дії: розробку техніко-економічного обґрунтування та проектно-кошторисної документації, пошук зацікавлених сторін, сторін, інвесторів і споживачів продукції, будівництво цеху та монтаж обладнання, введення в експлуатацію устаткування, складання договорів з постачальниками сировини, виробництво високоякісної продукції, розробку маркетингової стратегії, а також розробку стратегії з розширення бізнесу.
Реалізація проекту містить п'ять етапів, серед яких є такі, як розробка техніко-економічного обґрунтування проекту, будівництво, яке триває шість місяців, і здійснюється у чотири стадії. Виготовлення фундаменту каркасного будинку, який виконується протягом одного-двох тижнів, монтаж конструкції каркасного панельного будівництва, який проводиться за два-чотири тижні, монтаж покрівлі та зовнішня обробка виконується за чотири-шість тижнів, монтаж інженерних мереж і внутрішня обробка виконується за чотири-дванадцять тижнів. Наступним етапом є забезпечення виробництва необхідними ресурсами. Виробництво томатної пасти, реалізація продукції та отримання доходів.
Процес переробки поділяється на сім стадій. Перша стадія – це завантаження помідорів у бункер. Друга стадія – завантаження помідорів у мийну машину для очищення їх від забруднення. Третя стадія – відбір зіпсованих або недостатньо очищених помідорів. Четверта – подрібнення помідорів у гомогенізовану масу. П'ята стадія – підвищення щільності томатної маси у спеціальній вакуумно-випарній машині. Шоста стадія – соління томатної пасти у буферній ємності. Та остання сьома стадія – це розфасовка готової томатної пасти у ємкості для реалізації.
Та вже зараз ви можете побачити, як буде виглядати кінцевий результат, який надійде до споживача. А також ми можемо розглянути харчову і енергетичну цінність продукту. До складу томатної пасти входять помідори та сіль. Термін придатності дванадцять місяців. Зберігати треба при температурі від нуля до двадцяти п'яти градусів по Цельсію і відносній вологості повітря не більше сімдесяти п'яти процентів.
Ми розглядаємо декілька варіантів для фінансування нашого проєкту, а саме фінансування за рахунок авансованих платежів, боргове фінансування, лізинг та фінансування за рахунок держави. Але вважаємо, що один із найоптимальніших варіантів розвитку є фінансування за рахунок держави, тому що наш проєкт має важливіше значення для розвитку нашого регіону.
Як ми бачимо з наступного слайду, наш проект є дуже привабливий для інвесторів. Період окупності складає три з половиною роки, чиста приведена вартість більше нуля, індекс рентабельності більше єдиниці.
Усі результати проєкту можна представити у вигляді двох основних груп – комерційні та соціальні. До комерційних відноситься будівництво цеху, монтаж і введення в дію обладнання, обсяг виробництва три цілих шість десятих тисяч тонн томатної пасти за рік, рентабельність проєкту тридцять відсотків, строк окупності інвестицій три з половиною роки. До соціальних результатів ми відносимо створення сорока робочих місць, підвищення зайнятості населення у сільському господарстві за рахунок збільшення кількості людей, зайнятих вирощуванням томатів, підвищення рівня доходів населення за рахунок зайнятих у виробництві і переробці овочей, забезпечення населення високоякісною продукцією. Дякуємо за увагу.
Дякуємо командам. Отже, шановні члени журі, у вас є три хвилини на запитання.
Я, вибачте, можливо, прослухав, а яка сировинна зона повинна забезпечити цей майбутній завод?
Мы располагаемся в Утконосовке, и достаточно большое количество фермерств есть, которые смогут на месте нам сдавать свою...
Нет, количество фермеров я видел, а площади под томатными культурами.
По госстандарту может входить только сами томаты и соль, больше ничего не может входить. Для производства...
Я не про консервы спрашиваю, я спрашиваю, откуда вы будете завозить продукцию, радиус доставки томатов на завод, так называемая сырьевая зона.
А.
Это основа строительства.
Мы берем, мы для начала берем Одесскую область, где будем свой товар.
То, то бишь, извините, не обижайтесь, вы не рассчитывали размер сырьевой зоны.
Мы рассчитывали, просто
Пожалуйста.
пятьдесят километров наибольшее удаленное.
Это радиус. Последний плод производства и переработки.
Да, пятьдесят километров. Самое удаленное село, которое поставляет нам продукцию. А в основном все села находятся в радиусе до тридцати километров.
А сколько заводов там в вашем районе есть?
В нашем районе нет ни одного завода.
Ни одного.
Когда-то еще в советское время в самом Измаиле был консервный завод, который был закрыт в девяносто первом году.
Да, я знаю. Спасибо.
Скажіть, будь ласка, на ринку харчових продуктів дуже жорстка конкуренція. На який ринок розрахована ваша продукція? Хто буде споживачем?
Вот. Мы планируем оптом сдавать школам, детским садикам, в интернаты по очень низкой цене. Мы надеемся принять участие в тендере, на который выиграем. Также мы будем продавать свою продукцию в большие точки, такие как Таврия В и Копейка, которые расположены в нашем городе и регионе. Также мы планируем на, на основе завода создать магазин, где можно будет купить нашу продукцию.
Скажите, пожалуйста, там действительно были очень такие впечатляющие показатели инвестиционной привлекательности вашего проекта. Был, был бы ли разговор уже у вас, возможно, с местными потенциальными инвесторами из числа местных предпринимателей?
Мы общались с фондом Урбанского, и они предварительно дали согласие на реализацию данного проекта.
То есть вы им показали свои расчеты, и они
Предварительно они согласились.
Дякуємо, шановні члени журі.
Дякуємо команді. Отже, ем, шановні члени журі, ваші бали, будь ласка, а також не забудьте їх записати у оцінювальні листи. Отже, бали за виступ, Ізмаїл. чотири, чотири, п'ять, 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 чотири, чотири, п'ять, п'ять. Дякуємо.